Вступ до Євросоюзу. На Хмельниччині затримали кримінального нелегала з Росії. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є 5 хвилин на головне. Отже, розпочалися переговори України про вступ до Євросоюзу. Про це повідомила голова ЄС Урсула фон дер Ляйн. Глава МЗС Дмитро Кулеба озвучив три кроки, що наблизять Україну до повноправного членства. Отже, висновок Єврокомісії про успішне завершення переговорів та досягнення Україною відповідності критеріям вступу. Також рішення про підписання угоди про вступ України до ЄС і ратифікація угоди парламентами держав-членів ЄС і набуття Україною повноправного членства в Євросоюзі. На Хмельниччині затримали 39-річного громадянина Росії, який відбув 12-річне ув'язнення за вчинення низки особливо тяжких злочинів. Після звільнення його одразу затримали співробітники міграційної поліції. Росіянин відбував покарання у Шепетівській виправній колонії за крадіжки, розбій та вбивство. Коли термін ув'язнення завершився, на КПП колонії його зустріли представники міграційної поліції та доставили до підрозділу Державної міграційної служби. Там на чоловіка склали адміністративний протокол за порушення міграційного законодавства, після чого Хмельницький міськрайонний суд ухвалив рішення про його поміщення до пункту тимчасового перебування іноземців. Росіянин перебуватиме там до проведення процедури видворення. На Хмельниччині потонув 12-річний хлопець. Трагедія сталася вчора ввечері, 24 червня, в селі Андрійківці Розсошанської громади, що в Хмельницькому районі. В місцевій водоймі потонув підліток. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. У місцевому ставку під час купання втопився 12-річний підліток. Тіло юнака витягнули відпочивальники, проте було вже запізно. Хлопець загинув, йдеться повідомлення. З початку року на водних об'єктах Хмельниччини загинуло 29 осіб, восьмеро з них у червні. Рятувальники міста Кам'янець-Подільський ліквідували наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вчора, 24 червня, приблизно о 12:30. Там зіткнулись дві автівки, одна із них перевернулася на дах, постраждав водій. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Зіткнулися два легковика «Рено Сандеро» та «Кіа Соул». Від удару в автомобілі «Рено» заблокованим опинився водій, йдеться повідомлення. Удар був такої сили, що «Рено Сандеро» перевернувся на дах і понівечився. В ДСНС зазначає, що рятувальники деблокували чоловіка з деформованого авто та відключили акумуляторні батареї обох машин, аби не допустити займання.
Чоловіка передали медикам, там йому надали необхідну допомогу. Як додають в ДСНС, від госпіталізації водій відмовився, а причини та обставини автопригоди встановлюють правоохоронці. На Хмельниччині внаслідок ще одного ДТП травмувалося троє людей. За інформацією поліції, подія сталася вчора, 23 червня, близько 23:20 по вулиці Крип'якевичів. Жителька Кам'янець-Подільського, керуючи автомобілем «Шкода Октавія Комбі», не впоралась з керуванням, виїхала на зустрічну смугу руху, де допустила зіткнення з автомобілем «Шкода Октавія» під керуванням жителя Слобідко-Кульчієвецької громади. Внаслідок аварії останній та його пасажирка отримали тілесні ушкодження. Також травмувалася і водійка «Шкоди Октавія Комбі». Медики госпіталізували їх до Кам'янець-Подільської районної лікарні. На даний момент це усі новини, які ми встигаємо вам розповісти. Ще більше у телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтеся. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!